Відділення боротьби вільної ДЮСШ «Спартанець» працює без одного року 3 десятиліття. Точніше, працюють тут юні спортсмени та їх тренери-наставники. Труди цих юнаків не марні, у майбутньому хтось з них прославить спортшколу. Не було такого, щоб за 30 років раз на рік «Спартанець» не виховав достойного спортсмена.
Приготовились, забегание 5 в одну, 5 в другую, только делаем быстро. Не там не мешаем друг другу.
Жінки або дівчата на борцівських змаганнях зараз не диво. У вільній боротьбі достатньо прикладів, коли прекрасна стать бореться, стає чемпіоном. Спортивна школа «Спартанець» теж виховала чарівних спортсменок. Одна з них – Люда Блажко. Людою зараз пишаються у групі тренера Аркадія Іліметова.
Да, она в Полтаве стала третьей на всеукраинском турнире. И буквально, получается, через 2-3 недели, да, вот это мы выступали на Украине, и она заняла третье место, победила девочку, которая проигрывала 8-0, но все-таки до конца сражалась и чисто положила ее на туше.
13-річний борець Денис Винтонишин пару тижнів тому став чемпіоном у ваговій категорії 32 кілограми. Перше місце Денис заробив власною працею на килимі міста Львова, де проходив чемпіонат України.
Первая схватка мне далась не очень так легко, потому что как бы сразу первая, типа, ну, несколько мандража, там, страха, тяжело, еще ж не размялся до конца. Ну, я как бы собрался, выиграл, ну и уже был готов к следующим схваткам.
Было много серьезных соперников? Ты туда приехал, видел кого-то?
Ну, довольно-таки много.
А кто? Откуда?
Ну, были с разных областей, ну, много. Допустим, Днепропетровск, Полтава, ну, Ивано-Франковск, ну, много всяких.
На туше переміг Винтонишин Денис, Харків. І зайняв перше місце в ваговій категорії до 32 кілограмів.
Усілякі противники, з якими боровся Винтонишин, були переможені. Як каже тренер Дениса Аркадій Іліметов, він переміг п'ятьох найсильніших спортсменів України. Тепер чемпіон з ДЮСШ «Спартанець» потрапив до національної збірної, яка у травні представлятиме нашу державу на чемпіонаті Європи.
Очень сильно хочу попасть в тройку, чтобы, скажем, стать, ну, там, мастером спорта. Ну,
Да. Первое, третье на Европе – это мастер спорта присваивается. Ну, это по младшим юношам.
Але шлях на європейський килим для нашого спортсмена поки що складний у фінансовому відношенні.
Чемпионат Европы пройдет в Сербии, в Белграде 18-22 мая. Так что сейчас мы в данный период готовимся.
Представлять нашу страну. И ищем финансы для поездки хотя бы одного участника, это Дениса. Конечно, было бы желательно поехал, чтобы и я поддержал и морально, и настроил. Но здесь уже стоит вопрос хотя бы отправить спортсмена. Денис уже участвовал в таких соревнованиях за сборную страны. Это он ездил в Иран, где был в составе сборной, занял третье место. Ну, а здесь уже получится, он будет бороться не стенка на стенку, а сам за себя и сам лично будет занимать какое-то место.
Скільки усього нагород за роки заняття спортом Денис і Людмила та й інші вихованці вже не рахують. Втім, у сербському Белграді Денис Винтонишин має усі шанси піднятись на п'єдестал. До цього спортсмен вже готується.